Так, друзі, тато придумав таку тимчасову загорожу для цыпляток. Я думаю, що тут на перший випадок буде достатньо для них місця. Зараз ми їх випустимо, тому що вже їм е, дві недільки і треба їх випускати. <clears throat> Зараз випустимо, побачимо, як їм тут буде. Я думаю, буде добре. Тут приблизно у нас півтора на півтора на півтора, напевно, десь так. Можливо, навіть трошки більше. Два на два. Ось так, я думаю, буде їм достатньо такого місця на перший випадок. <clears throat> А далі у мене вже є інше місце для них, просто ще трошки рановато туди. Поки що тут. Зараз перерахую і випущу сюди. Так, друзі, все. Вже цыпляток я випустив, перерахував. Все так, як я рахував раніше, так воно все є. Всі живенькі, все супер, все добре. Ось. Я думаю, що їм тут буде набагато краще, ніж в хлівчику. Будуть швидше рости. Вони і так гарно ростуть, тому що дуже хороший корм. Корм я знайшов для них дуже хороший. Я його пробував того року, е, годував цыплят кормом цим. І цього року також. І мені дуже подобається результат. Ось так. Ростуть дуже швидко, ефективно. Вони такі важкі, набирають гарну вагу. Все. Чекаємо, щоб росли. І все, все буде добре. Вже вони трошки освоїлись, бігають, щось скубають, травичку, щось на землі шукають. І це супер, це дуже добре для цыпляток. Ось такі справи, друзі. Тут різні породи, я навіть не можу точно сказати, які тут є, тому що сам не знаю. Але знаю точно, що тут е, змішані. Змішані і різні. Ось так. Тому, друзі, слідкуйте, підписуйтесь на канал. Корм стоїть, корм, водичка. Водичка проста. Я їх цього року нічим не пропоював. І все.
Ось так. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, тому що далі буде багато чого цікавого. Всім дуже дякую. Так, друзі, їм тут дуже весело. Ганяють. <laughs> Це просто бомба. Вже вони такі веселі стали. Мушки там, мошка сідає на шифер і все, і вони там її дзьобають. Молодці. Таке треба знищувати. <laughs> Ось так, друзі. Красота. Ось так, друзі, гарно їм тут весело, гарно. Бігають, ганяють. Щось трошки скубаються. <laughs> Ось так. До нових зустрічей, друзі. Як воно ховається, геть заривається в землю. О, люди милі.